Співіснувати неможливо поділити. У цьому реченні останнім часом з'явилось чимало бажаючих поставити кому перед останнім словом. Йдеться про те, що з огляду на події в Україні надто високо здійняли голови прибічники федералізації країни. Взагалі-то сепаратизм в Україні передбачає кримінальну відповідальність, але їм, тим, хто волає за розділення, схоже, і попередження ніхто ще не виніс. Ольга Максимова проаналізувала, чому під час кожного загострення політичної ситуації в Україні проросійські яструби прокидаються від сплячки.
В Україні знов заговорили про федеративний устрій держави. Першим висловився за депутат від партії влади Олег Царьов. Переконує, життя за цим устроєм, де регіони мають ширші повноваження, дозволить їм, регіонам, дихати легше.
Посмотрите, у нас каждые выборы как война. Почему? Потому что у президента очень большие полномочия, у Верховного Совета очень большие полномочия. А если уменьшить стоимость приза, то и столкновений таких не будет.
Головніше ж, каже Царьов, децентралізація влади змінить принцип розподілу коштів у федерації. Саме на місцях плануватимуть, скільки і як заробити та куди спрямувати грошові потоки.
У нас каким образом? У нас каждый регион едет каждый год, договаривается, какие он деньги получает в Киев. Это зависит от договороспособности руководителя, не от того, насколько там хороший бизнес-климат.
Як тільки криза в державі, починають говорити про федералізацію. Схід і захід різні, і їм порозумітися важко. Востаннє гасла лунали рівно 10 років тому. Тоді прихильники Януковича протестували проти третього туру виборів. Керівники південно-східної частини країни оголосили проект Південно-східної Української автономної республіки. Змінити територіальний устрій у державі хотіли з допомогою референдуму.
По тому укладу, по населению Украины, по вопросам особенностей каждого региона, который сегодня есть на Украине, вопрос федерализации, он назрел.
Нині в країні чергове протистояння і гасла про федералізацію, впевнений юрист та один з авторів тексту Конституції 96-го року Віктор Мусіяка, не на часі, бо збільшують загрозу розколу.
Деякі наші сусіди ножі, вилки готують. Оце відшматувати, оце забрати.
Хоч Мусіяка й не прихильник цього устрою, але визнає, за ним успішно живуть, приміром, у Німеччині та США. Але не гірше у світі можуть жити і унітарні держави, якщо повноваження центру та регіонів збалансовані.
Треба розвести державну владу і місцеве самоврядування. Тому ж якраз і проблема, що держава залізла зараз там, де місцеве самоврядування, вона кругом хоче бути, оце як відомий процес йде, ото проникнення в усі органи.
Місто Славутич, як і будь-яке інше, жити на зароблене не боїться, каже його голова Володимир Удовиченко. Так, цьогоріч податки із заробітків міста до столиці сягають 35 мільйонів, в той час як дотаціями повертається лише 10 мільйонів гривень. Проте Удовиченко категорично проти федералізації.
Дати можливість на рівні територіальних громад Будувати своє майбутнє, планувати, стратегічно планувати, реалізовувати і бути конкурентними, самоокупними, самодостатніми територіальними громадами.
Розв'язати руки місцевим керманичам, каже Удовиченко, можна і без зміни адміністративно-територіального устрою держави. Для цього необхідна воля, якої зазвичай українським політикам вистачає лише до часу, коли вони стають розпорядниками великої, централізованої і дірявої загальнодержавної каси. Ольга Максимова, Тимофій Кощік, Сергій Кисельов. Новини 2+2.